Тож, вітаю, як спінити молоко на Леліт Аніта. Насправді просто беремо будь-яке молоко, беремо пітчер, наливаємо молоко в пітчер. А скільки наливати? Ну, я б сказав, що небагато. Ну, менше, ніж звичайно. От давайте так. А якщо по носик на великих кавоварках, то тут десь а, дві третини висоти до носика. Давайте отак, дві третини. Тепер вмикаємо режим пару і чекаємо, поки наша температура підійметься до температури пари і загориться ця лампочка. Все, лампочка наша загорілась, підносимо наш стімер, опускаємо його в молоко, як завжди кажуть, на три чверті, куточок. А, і вперед. Відкриваємо спочатку, зануривши носик повністю, потім додаємо трохи повітря, дістаючи наш стімер трохи вище, щоб ми почули такий звук шипіння. Це молоко наповнюється повітрям, поки повністю зупиниться пінення молока, і маємо таку шикарну піну. Не забувайте протерти носика від залишків молока. Гарно це робити швидко, поки носик гарячий. От. Або ви будете, як я, отак відтирати вже. І ось, спустивши. І трохи продули наш нос. І тепер переливаємо наше молоко в чашку. Перемішуємо молочко отак. Виливаємо в чашку. І якби там було еспресо, ми б отримали гарнюче латте-арт. Ну, ми зробимо тришарове латте макіато, додавши зверху кави. У нас виходить отаке гарнюще латте макіато. А головна ідея від мене, коли ви піните молоко, ставте в три чверті обов'язково, щоб запін закруглювалось від стімера молоко в чашці. І обов'язково діставайте носика там на рівень молока. Тоді ваша а, пінка піниться. Можливо, вона виходить не супер, як у барісти, але дуже гарно виглядає і дуже смакує. Спробуйте, звісно, ваші варіанти. По часу кількість, коли ми чуємо той пиш звук, це коли додається з стімера гаряче повітря до молока, командує піною. Буде вона у вас або невисока така гарна кремова, або, як в мене, висока пузирчаста, яку ви полюбляєте, на ріжку ви завжди можете собі зробити будь-яку. Дякую, до побачення.